Хто з нас не стикався з безсонням? Коли не можеш заснути, всі думки крутяться навколо того, що ти не можеш заснути. Ти навіть починаєш підраховувати, скільки годин сну залишиться, якщо заснеш прямо зараз. Або ось зараз. Хоча ми розуміємо, що такі думки тільки заважають нам зануритися в сон, як же зупинити цей потік? На думку когнітивного вченого, рішення може бути в техніці, яку він називає когнітивним перемішуванням. Люк Бодоен з університету Саймона Фрейзера розробив метод і додаток, який допомагає дорослим імітувати процес засинання у дітей. Ось що він пише на своєму вебсайті. Дорослі живуть у світі, де домінує ліва півкуля, мова і логічне мислення. Діти ж проводять багато часу в уяві і грі. Звичайно, дорослі теж бачать багато зображень відео, телевізор, фільми, фото, логотипи. Але вони роблять це пасивно, зазвичай супроводжуючи все це внутрішнім або зовнішнім діалогом. Дослідники сну з'ясували, що при засипанні люди часто бачать зорові образи і мікрозни. Різноманітні образи допомагають швидше заснути. А ось якщо продовжувати думати словами, аналізувати і вирішувати проблеми, це, навпаки, затримає момент засипання. Іншими словами, нам потрібно менше думати і більше уявляти. Але не уявляйте стрибаючих овець, це нудно, і ваш розум швидко повернеться до питання, чому ж ви не можете заснути. Замість цього потрібно дозволити мозку блукати серед випадкових образів, створювати для себе мікрозни. Саме тут і допомагає метод Бодоена. Як використовувати когнітивне перемішування, щоб швидко заснути? 1. Лягайте в ліжко і приготуйтеся до сну. 2. Придумайте випадкове, емоційно нейтральне слово з 5 або більше букв. Бодоен пропонує, наприклад, слово «ліжко». Інші варіанти – ноутбук, персик, фільм, лампочка. Намагайтеся вибирати слова без повторюваних букв, наприклад, банан не підійде. 3. Повільно проговорите слово про себе, потім, починаючи з першої літери, придумайте інше слово на цю ж букву. Уявіть предмет, який це слово позначає. Наприклад, якщо ваше слово «персик», почніть з літери «П», пазл, порося, піца. По черзі представляйте ці предмети, тримаючи їх у уяві досить довго, щоб створити чіткий образ, перш ніж перейти до наступного слова. 4. Повторюйте це для кожної літери. Коли закінчите з «П», або вам набридне, переходите до наступної букви, наприклад, «Е». Тепер уявіть пасхальне яйце, орел, баклажан. Якщо не можете придумати слово на потрібну букву, пропустіть її.
Якщо слово складно уявити, просто замініть його. Можна також представляти різні варіанти одного і того ж предмета. Наприклад, якщо це хліб, можна уявити м'який білий батон, потім хрусткий багет, а потім домашній заквасочний хліб. Якщо дійшли до кінця слова, але не заснули, почніть з нового. Хоча цей метод варто спробувати, він має обмеження. Це не спрацює, якщо ви занадто втомилися, щоб вигадувати слова, але ще недостатньо сонні, щоб заснути. Наприклад, при нічних пробудженнях. Вам не подобається свідомо думати, коли намагаєтесь заснути. Вам складно підбирати слова на задану букву, навіть після тренування. Вам не подобається процес перебору букв. Якщо вам важко виконувати цю техніку самостійно, можна завантажити безкоштовний додаток Бодоена Маслиббіатиян для iOS або Android. Воно працює як керована медитація для сну, спочатку простіше з підказками, а потім можна практикувати самостійно. Приємних снів!